Ще тільки квітень, а мешканці та гості польського морського курорту Сопот уже відпочивають на пляжі. Зі слів метеорологів, країна цього місяця може стати однією з найспекотніших у Європі.
Ми купаємося, будуємо замки, засмагаємо і граємо з м'ячем.
I gramy w piłkę.
Сьогодні ми говорили про те, що у квітні в нашій місцевості іноді може йти сніг, а зараз у самому розпалі літо.
Dzisiaj właśnie wspominaliśmy, że czasami w kwietniu potrafi być śnieżnie w naszych okolicach, a dzisiaj jest wakacyjnie, także przyjechaliśmy skorzystać z pogody i spędzić czas rodzinnie.
Тому ми прийшли на пляж, щоб насолодитися погодою та провести час зі сім'єю.
Основний потік гарячих повітряних мас затримався над Польщею. Багатьох такі високі температури дивують.
Mi się wydaje, że od czterdziestu lat nie widziałem tak ciepłej, tak ciepłego kwietnia.
Здається, я не бачив такого спекотного квітня вже сорок років. Планета горить, і нам потрібні деякі обмеження, особливо щодо дозволу на в'їзд автомобілів до центрів міст.
Wydaje mi się, że planeta płonie. Są konieczne ograniczenia, głównie we wpuszczaniu samochodów do centrów miast.
І все ж багато хто радий, що завдяки цій спеці нарешті може відпочити від зими.
Сьогодні погода зробила нам великий сюрприз, особливо після зими, яка зазвичай дуже вітряна. Сьогодні ми нарешті можемо очистити голову після роботи найкращим із можливих способів – пляжним тенісом. На жаль, у нас у Познані немає моря, тому ми їздимо на море сюди, до Сопота. Воно чудове, погода теж прекрасна.
Утім, купатися в морі ще зарано. Температура води становить близько п'яти градусів Цельсія.